Мої помідори в теплиці. Я їх підливала, як посадила частіше, три рази обробляла, два рази курзатом, один раз для помідорів якийсь препарат брала, не пам'ятаю. До кожного її обробки я давала борну кислоту. Борна кислота то є зав'язь. І обрізала е, листочки. Сьогодні я буду обрізати в них пасинки, тому що наросло вже дуже багато. От мої помідорчики. Садила я свої помідори дуже пізно, вже всі посадили. Я тоді садила, бо ми тільки накрили теплицю. І вже покажу вам результат. Є червоні, як я обріжу. Полив я призупинила, вже в мене зав'язалися помідори і була сильна жара. Я не поливала помідори, а тільки цей, була в мене мульча. І якщо в мене прив'яло, прив'яв листочок, почав скручуватися, я вже бачила, що мало вологи, тоді я трошечки низом поливала, тільки небагато, трошечки внизу по соломі, щоб волога була на соломі і все. Зараз я вже, напевно, три тижні взагалі їх не поливала. І, як бачите, вони ростуть, то шланг поливати, але я не, він тягнеться, я підв'язала помідори, щоб не падали мені на стежку. Такий лайфхак. І, як бачите, помідори гарно себе почувають і без води. Не знаю, звідки вони беруть ту вологу, з повітря, напевно. Но вони зелені і здорові. Так, в минулому році я просто зневірилася, покинула їх, бо дивилася, почали чорніти, перестала поливати, перестала заходити і побачила, що мої помідори відновилися і почали рости. То я в тому році знову ж таки використала той спосіб. І, як бачимо, без поливу добре ростуть. Буду обрізати. Комарі під соломою кинулися, борна кислота, і ось так просто по них посипаю небагато, і їм вистачить. Вони пропадуть.
Коли обрізаєте пасинки, пасинки — це відростки ось тих помідора. Якщо їх всіх лишити, то у вас нічого не вийде. У вас вся е, пожива піде в пасинки. А якщо їх обрізати, то у вас буде гарний зав'язувався помідор. І треба бути дуже уважним, коли обрізаєте, щоб не було ось так. Обіцяла помідори. Так виглядають мої обрізані. Тут є чері полосаті. Вже трісли, зранку ще були цілі. Сонечко пригріло і вони дуже швидко тріскають. Отакі вони великі, чері полосаті. Тут є сорт Забава, такими круглими. І я проживаю у Львівській області. Відео роблю для каналу і для групи, то нагадую, що це Львівська область і в нас швидше холодає і літо не є таке жарке. Тому я обрізаю цвіт і далі нема, то я обрізаю, щоб в мене визрівали і в'язалися. Буду обробляти зав'язь з дозріванням, щоб встигли визріти, бо тому що в нас ще місяць і далі буде вже холодати і не, помідори не зможуть вже рости.